Розв'язка близько. Ще зовсім трохи, і ми дізнаємось ім'я нового чемпіона української прем'єр-ліги. Хто це буде? Шахтар, Дніпро-1, Зоря чи Київське Динамо? Такої насиченості і щільності в турнірній таблиці УПЛ не було вже давно. У цьому відео разом з вами ми будемо прогнозувати, хто ж саме опиниться тим чемпіоном на фініші чемпіонату. Та перш ніж ми почнемо, не забувайте поставити вподобайку, залишати коментарі, натискати на дзвіночок та обов'язково підписуватись на Football Hub. Поїхали! Київське «Динамо» близьке до повторення свого антидосягнення. В сезоні 2012-2013 кияни посіли третє місце, а роком пізніше і взагалі випали з топ-3.
Я думаю, что это не критичная ситуация. Конечно, неприятно.
Нині ж команда Мірчі Луческу знову дуже близька до того, аби стати четвертими в УПЛ. Та чи може «Динамо» претендувати на місця вище? Давайте дивитись. Отже, як справи у «Динамо» зараз? Четверте місце, 11 перемог, 3 нічиї і 5 поразок, 36 пунктів. Відстань від лідера чемпіонату «Шахтаря» 7 очок, але у донечан ще матч в запасі. 11 турів до кінця. Статистично все реально, але чи реально витиснути максимум? Давайте подивимось на календар. Попереду одразу два поєдинки, де кияни можуть взяти 6 очок. Минай вдома і Рух на виїзді. 22-й тур – українське класичне дербі. Домашній матч проти «Шахтаря». Чудова нагода для «Динамо» залишитись у перегонах, проте ігровий тонус команди Луческу, чесно кажучи, зараз дещо нижче, ніж у гірників. Далі одразу три матчі на виїзді проти «Металіста», Ворскли та Кривбаса. І ось тут динамівці теж близькі до того, аби розгубити дорогоцінні залікові бали. В 27-му турі легко не буде виїзд в Олександрію до Руслана Ротаня. До Олександрії, яка дихає киянам в спину і хоче поборотись за четверте місце в УПЛ. І це при тому, що киян відверто лихоманить. Результати не найкращі, придбані легіонери не підсилюють, а Луческу від матчу до матчу нагадує про те, як добре було раніше.
Нам потрібен час, аби повернутись на свій колишній рівень. Ми мали хорошу команду, яка була чемпіоном України, але від нас пішли дуже багато хороших гравців. Та все ж нам потрібно більше часу, щоб наша молодь грала впевнено. Цей чемпіонат найважчий для мене за весь час роботи в Україні. Війна, постійні переїзди, відсутність глядачів. Але ми ще досі граємо.
Дійсно, Динамо ще досі грає і намагається боротись, та залишилось недовго. Мій прогноз – четверте місце в чемпіонаті і відставка Мірчі Луческу влітку по завершенні сезону. Друзі, що думаєте ви з цього приводу? Чи буде у Динамо новий головний тренер вже влітку? Пишіть у коментарях. Луганська Зоря і Патрік Ван Лювен. Не знаю, як вас, а мене ця команда приємно дивує у цьому сезоні. Нині третє місце в чемпіонаті і лише 3 поразки на рівні і гольова активність – 42 забиті м'ячі в чемпіонаті. Більше забивали лише гірники. Від 13 листопада минулого року Зоря не програє. 3 нічиї, одна з них з Шахтарем, 5 перемог, серед них над Динамо в позаминулому турі. За час незалежності України Зоря лише тричі завершувала сезон з нагородами, кожного разу із бронзою в активі. Нині хороші шанси перевершити це досягнення, але що там у календарі? У 21-му турі гра вдома проти Дніпра-1. Результат цього матчу може неабияк вплинути на подальший розвиток подій в таблиці. Три домашніх матчі поспіль з Чорноморцем, Вересом та Металістом 19-25. І Родзинка у 28-му і 29-му турах проти Шахтаря і Олександрії. І ось тут виникає питання, наскільки Зоря готова триматись на цій дистанції, наскільки вистачить сил, бо шансів зазіхнути на друге місце достатньо.
Звісно, так. Зазираємо, так ми хочемо, прагнемо завжди до перемоги і якомога вище бути.
Завдання Зорі мінімум є от на цей сезон в трійка.
Я так вважаю, що не тільки трійка, може бути і друге, і перше місце.
Але мій прогноз все ж таки бронза, хоча і з задоволенням по завершенню сезону визнаю свій факт неправоти, якщо Зоря підніметься вище в турнірній таблиці.
Далі найсолодше – Дніпро-1 і Шахтар. Дніпро-1 дуже довго утримували лідерство в турнірній таблиці, але врешті-решт таки просіли. І цим скористався донецький Шахтар, який нині очолює турнірну таблицю. У дніпрян з найскладнішого попереду Зоря, Чорноморець і в передостанньому турі Шахтар. Але також є матч в запасі, як і у гірників. У Шахтаря ж класичне не за горами, а в 28-му і 29-му турах Зоря і Дніпро-1 відповідно. Якщо команди і надалі будуть іти одна за одною без втрати очок, то ймовірно уся розв'язка чемпіонату припаде якраз таки на передостанній тур Шахтар Дніпро-1.
Ми не будемо опускати руки, звичайно, ми будемо працювати, ми будемо на кожному матчу готуватися, виходити, добувати перемоги, тому що нам це потрібно і, думаю, вболівальники теж, які за нас боліють, вони хочуть бачити перемоги Дніпра.
То хто ж вийде чемпіоном? Нехай живе інтрига, але особисто я віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Друзі, ви обов'язково пишіть у коментарях, хто саме стане чемпіоном, а хто посяде друге, третє, четверте і п'яте місця в турнірній таблиці. Тобто ви можете повноцінно сформувати у коментарях, на вашу думку, топ-5 нинішньої української прем'єр-ліги по завершенню сезону. Потім в кінці чемпіонату ми будемо перевіряти і дивитися, хто ж все-таки виявився правим. Також, друзі, не забувайте про те, що компанія 1+1 Медіа спільно з фондом «Повернись живим» запустили великий збір на закупівлю 3 мобільних пунктів для управління безпілотними літальними апаратами. Мета – зібрати 10 мільйонів гривень, і ми вже зібрали більше половини цієї суми. Залишається ще трохи, і ці 3 автівки поїдуть на фронт, аби нищити ворога і якомога швидше наближати нашу перемогу. Тож, друзі, не забувайте про те, що потрібно донатити. Ви це можете зробити в описі до цього відео або внизу екрану за QR-кодом. Кожен ваш донат важливий, тож давайте разом наближати нашу спільну перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.